На сесію Шосткинської міськради прийшли власники індивідуального опалення. Люди протестували проти сплати за місця загального користування у житлових будинках. Народна обраниця Світлана Субтельна пояснила своїм колегам по депкорпусу, чому варто вислухати представників громадськості.
За законом е, у нас почали, якщо ми не сплатили за оплату місць загального користування, гроші заробітної плати двадцять-тридцять відсотків. Хто не сплачував, уже заблокували картки. Це по-перше. По-друге, звичайно, мешканці праві в тому питанні, що якщо ми сплачуємо, то послуга в місцях загального користування повинна бути ефективною. А так як у нас у дев'яноста відсотках під'їздів холодно, немає приладів опалення, то, звичайно, люди питають, також і ми питаємо, за що ми оплачуємо цю послугу.
Тож люди прохали скасувати плату за два опалювальних періоди за місця загального користування. Вони наголошували, що у під'їздах немає батарей, тож послуга з опалення по факту не надається. Скаржились як прості мешканці багатоповерхівок, так і ФОПи, бізнес яких розміщується у житлових будинках.
Це питання також стосується про опалення і підприємців, які мають маленькі магазинчики. Їхні приміщення виведені з жилого фонду. Люди не користуються, зовсім не користуються під'їздами, підвалами, дахами. Вход окремий з вулиці.
З приводу плати за місця загального користування виступила й депутатка Шосткинської районної ради Алла Ковальова, яка також є і підприємицею. Вона також проти сплати за місця загального користування.
Я ж не знаю, як оцю придумали постанову цю. Хто вообще там приймали участь вчені, теплотехніки. Це питання потребує вирішення. І оцю оплату за місця загального користування, нема в нас будинків, де є загальні басейни, де там фоє, де там ігрові кімнати. До, ну, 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 не потрібно це робити, не потрібно.
Міський голова Микола Нога, заслухавши всі аргументи виступаючих, наголосив на парадоксальності ситуації.
Особливо ця постанова вразила підприємців, тому що там же ж різниця ще газ, який враховується, і там, ну, взагалі астрономічні цифри. І якщо взяти якийсь магазин, який опалюється централізовано, то його легше закрити, чим торгувати в сьогоднішніх умовах. Понимаєте, склалась, ну, абсолютно парадоксальна ситуація. Я не з одним підприємцем спілкувався, і коли вони виложать ці циферки, то там треба не торгувати, а треба доплачувати ще за те, що, що він працює. От така, ну, це не тільки в торговій напрямки, це практично все те, що через централізовано опалюється. Тому проблема сумасшедша.
У підсумку вирішили проаналізувати ситуацію та обговорити її згодом.